Збірна України розпочинає новий цикл, початок із Ліги Націй, Дивізіон Б і дуже непрості суперники. Чого тренерський штаб чекає від цього турніру, ну і на що очікувати вболівальникам, поговоримо у цьому відео детально про перший поєдинок проти збірної Албанії. Тому залишайтеся з нами, ставте вподобайку, обов'язково підписуйтеся на наш YouTube канал і нагадуємо, що партнер нашого проекту компанія Favbet, гра розкриває тебе. Збірна України розпочинає свій шлях у Лізі Націй. Ліга Націй плюс кваліфікація до чемпіонату світу. Ось так виглядатиме другий цикл для Сергія Реброва. Ганебний чи просто невдалий виступ на Євро, тут кому як зручніше, залишається уже позаду. Тепер починаємо усе спочатку із сподіваннями на успішніший результат. Та й, власне, другий цикл зі збірною – це вже той період, коли жодних виправдань головному тренеру бути не може. Усі чекають результату.
Я хотів би, по-перше, обозначити зараз цілі наступні для національної команди і для асоціації. Ми вступаємо в вересні в новий двохразовий, 2 годи буде період. Період, він буде дуже важливий для нас, і головна задача – це вихід на чемпіонат світу. Вихід на чемпіонат світу він буде чи через Лігу націй, чи через відборку, нема значення. Для нас головне – це попасти на чемпіонат світу.
Збірна України розпочне нову Лігу Націй в дивізіоні Б. Українці зіграють проти Чехії, Албанії та Грузії. Усі опоненти були учасниками Євро та справили гарне враження своєю грою. Тож буде дуже цікаво і зовсім непросто. Для збірних середняків, якою є команда України, Ліга Націй – це не просто замін товариських матчів, це дійсно шанс потрапити на великий турнір. Ну і не варто зайвий раз нагадувати, що і на останній чемпіонат Європи, і на попередній чемпіонат світу наша збірна мала шанс потрапити саме завдяки Лізі Націй. Тому якщо топові команди можуть собі дозволити ротацію, грати не основними складами, то для збірної України це шанс, який не можна відпустити. Ну і зрештою в кожному матчі потрібно здобувати результат.
Ну, я вважаю, будь-яка зараз гра за збірну України — це дуже серйозно. Я казав це гравцям. І немає значення, якого статусу турнір, навіть товариські зустрічі, але Я нагадаю, що ми потрапили на чемпіонат Європи завдяки Лігі Націй, і хлопці це розуміють. Я впевнений, навіть попри те, що ці матчі більш товариські, але через ці матчі можна потрапити, є шанс потрапити на чемпіонат світу, тому я впевнений, ми дуже серйозно відносимося до цього турніру.
Та й з огляду на зміну правил кваліфікації на чемпіонат світу, Ліга націй може бути порятунком. Справа в тому, що груп відбору стане більше – 12 замість 10. І напряму у фінальну частину виходять лише переможці. Команди, що стали другими, плюс 4 найкращі збірни Ліги націй гратимуть плей-офф за можливість потрапити на чемпіонат світу. Кількість учасників наступного чемпіонату світу зросте із 32 до 46 команд, а європейська квота складатиме 16 збірних. Якщо ще 10 років тому потрапити на Євро було набагато складніше, ніж вийти на чемпіонат світу, то зараз ситуація протилежна. На Євро вже грають всі, хто тільки може, а ось на світовий форум виходять лише обрані. Збірна України зараз займає 25-те місце у рейтингу FIFA серед усіх національних збірних і 13-те серед європейських команд. Вдалий виступ у Лізі націй може дозволити піднятись хоча б на 12-ту сходинку і бути в першому кошику при жеребкуванні, що, власне, дозволить уникнути суперників рівня Іспанії, Франції, Німеччини, Італії і так далі. З огляду на те, що напряму виходить тільки одна команда, погодьтесь, цікава перспектива бути сіяними.
Ліга націй – це ще один шанс вийти на чемпіонат світу, тому турнір не може розглядатися як прохідний, як товариські ігри. Те, що всі наші суперники – учасники Євро-2024, дуже круто. Матчі збірної – це трохи інший рівень, і важко буде з будь-яким суперником. Це чудова нагода зіграти проти таких команд і показати свій рівень.
Якось після літніх подій вже трохи страшно за рівень збірної України, але не можна не погодитись із Трубіним. Буде цікаво. В заявці збірної України на вересневі поєдинки Ліги націй не було глобально жодних сюрпризів чи змін. Дочекали свого виклику Кабаєв, Піхальонок. Далі усе ті ж обличчя, які були і на Євро. З одного боку, перелік футболістів виглядає логічно. Наші легіонери із закордонних чемпіонатів та гравці лідерів української ліги. Але повернемось до підсумкової прес-конференції Реброва і проблеми, яка була у команди.
Після першої гри дуже багато, навіть футболісти самі запитували собі. Навіть Ярмоленко підійшов ко мені після гри, коли я вже вийшов, після прес-конференції, каже: можна ми поспілкуємося в своїй команді? Тому що проблема була, коли ми зайшли до роздягальні, а я дивлюсь, деякі гравці сидять з телефонами і дивляться, яка оцінка у них, що їм там уболівальники пишуть, і читають, а хто ж винний в цій провині. І вони шукають не себе, а когось іншого.
Напевно, я не знаю. Тому Ярмоленко захотів порозмовляти з командою, що трапилось. Про що ми думаємо? Про те, що ми кажемо перед грою, наскільки важлива ця гра для усієї України. А я завжди гравцям кажу, коли ви виходите на поле, ось ви взяли прапор України, да? Все дуже красиво. Але всі будуть дивитися не то, як ви тримаєте прапор, а як ви там б'єтесь на полі. Прапор – це красиво, це супер, патріотично. Але коли ви виходите на поле, от там ви повинні показувати так, як ви любите свою країну.
Також важливими були слова Реброва про відсутність лідера на полі. Те, що, власне, кидалось в очі ще до старту Євро. Ну а потім головний тренер це лише підтвердив.
Для вас було дивно, що не було лідера команди на самому матчі проти команди Румунії. Я вам хочу сказати, ви наголошуєте на тому, що 4 очки.
Пробач, не тільки в матчі проти Румунії. Я не можу сказати тільки в матчі проти Румунії.
В яких тоді ще матчах за рік ви не бачили лідера команди?
В яких всі... Я кажу взагалі про те, на полі повинен бути лідер, який своїми діями іноді коли команди дуже складно, наприклад, коли ми пропускаємо м'яч. Якщо я пригадав цей матч з Македонією, після першого пропущеного м'яча ми ніяк не реагували.
Македонія.
Ніяк. Ми реагували після першого тайму, після перерви. Навіть після перерви, якщо б ми не забили цей м'яч, я не знаю, ми би цю гру виграли, це ні. Але навіть цієї гри в нас не було лідера. Ми забили м'яч, і усі гравці отримали впевненість за рахунок цього м'яча.
Цілком справедливі слова від головного тренера. Приємно, що він бачить і чітко окреслює проблему. Але чи змінилась ситуація в команді? Чи готові футболісти викладатись і битись на полі з думкою про результат, а не власну оцінку на софаскорі? Ну і хто може стати лідером у збірній? Це питання критично важливе саме для Ліги націй, де в суперниках Чехія, Албанія та Грузія. Виходити на поле проти албанців та грузинів і не сприймати ці матчі як справжню битву буде великою помилкою. Ці команди грають емоціями. Однієї переваги у майстерності недостатньо. Над румунами на папері збірна України теж мала перевагу у майстерності, але потім 0-3 і шансів на вихід далі вже немає. Давати якість цій команді мають легіонери, ті футболісти, які грають у топових чемпіонатах і щотижня мають високий рівень супротиву. Але чи перебувають вони в хорошій формі станом на початок вересня? Лунін зіграв 0 хвилин в сезоні. Трубін грає регулярно, але майже перед матчами збірних отримав ушкодження. Миколенко і Забарний мають постійний ігровий час, але їхні клуби погано почали сезон. Миколенко в останньому матчі багато помилявся в захисті. Зінченко зіграв 79 хвилин за 3 поєдинки, тільки один вихід у старті.
Сидорчук навіть у Вестерло вже не грає. 27 хвилин, при тому, що бельгійці зіграли вже 6 турів. Малиновський в 4 матчах сезону, один вихід у старті Дженоа. Мудрик зіграв у 4 із 5 матчів Челсі, часто один із найгірших на полі. І більше зараз Михайло займається соцмережами, ніж власним інтелектуальним футбольним розвитком. Циганков повністю пропустив підготовку до сезону через травму, але вже і забив, і асистував. Втім, фізична готовність поки під питанням. Довбик на величезному моральному спаді. Дуже складний старт сезону із Ромою. Ну а Яремчук в Олімпіакосі виходив не більше ніж на 20 хвилин. Ситуація така, що ті, хто мав би тягнути команду в Лізі націй, поки перебувають у не найкращій формі і невідомо, чи взагалі вони готові просто зараз бути прикладом на полі. Але проблеми мають і албанці. До стартової заявки Сільвіньо не були включені Мучі, Чуні і Шпенді. Гравці, які були в заявці на Євро. Також один із героїв кваліфікації, який травмувався перед турніром, Мірто Узуні. Натомість отримали місце у складі Спахіу з чемпіонату Ірану та Сефері, який не зіграв жодної хвилини в сезоні. Пізніше на тренуванні отримав травму капітан збірної Албанії та гравець Аталанти Берат Джимсіті. Вибув із заявки і Армандо Броя, який ніби і приїхав травмованим, але у збірній це приховували. Тож Узуні не одразу, але свій виклик отримав. Албанія на Євро опинилась в найскладнішій з усіх груп, але в кожному матчі виглядала гідно. Сільвіньо зібрав максимально дисципліновану та організовану команду, яка змогла першою забити Італії, врятувати нічию з хорватами та не розвалитись під натиском іспанців. Порівняємо деякі показники України та Албанії на Євро. Албанці – команда, яка повністю віддає м'яч та ініціативу супернику. І це одразу перша проблема для України. Албанія забила більше і пропустила на один м'яч більше. Але албанці грали проти Італії, Іспанії та Хорватії, а команда Реброва з Румунією, Словаччиною і Бельгією. Україна більше била по воротах суперників. Однак албанці ефективніші, оскільки відсоток ударів в площину у них набагато вищий. Дуже показовий компонент – кількість дотиків у чужому штрафному. Так, в Україні їх більше, але всього на 3 за гру. Це при тому, що Україна володіла м'ячем в середньому 52%, Албанія – 36%. Команда Реброва краще грає через центр, розрізними передачами, більше пасує в останню третину поля. Гарна новина полягає у тому, що Албанія не є активно пресингуючою збірною, як Швейцарія чи Австрія. Тому гравці збірної України матимуть багато часу, аби працювати з м'ячем у центрі поля і не отримуватимуть надто високого тиску. Албанія команда дуже дисциплінована, контратакувальна, тому доведеться домінувати саме збірній Реброва. І це знову ж таки проблема, тому що там, де на папері наша команда має більше працювати з м'ячем і диктувати свої умови, з'являється багато проблем. Згадайте поєдинки проти Мальти чи Північної Македонії.
Тож, друзі, прогнозуйте рахунок поєдинку між збірними України та Албанії в коментарях під цим відео. Не забувайте поставити вподобайку, підписатись на наш YouTube канал. І нагадаємо, що партнер нашого проекту компанія Favbet. Гра розкриває тебе.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.